Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхала до будинку. Сьогодні нарешті дочекалися того моменту, коли привезуть нам напилені дощечки, ті, що обіцяли. Е, вже я розрахувалася, заплатила за ліс десять тисяч чотириста гривень і дві тисячі шістсот виходить доставка маніпуляторам, які самі розгружають усе. Все, машина там під'їхала, почала завантажуватися, я поїхала попереду, хочу залізти на дах, поки там сонечко познімати початкову стадію, і завтра зранку вже хлопці починають свою роботу. Буду поступово все знімати, що буде в моїх силах і по можливості, бо я ж цілий день тут сидіти не буду. Буду приїжджати, провідувати, як воно все відбувається. Дах поки що на місці, але бачу, вітер іде і все одно он отут піднімає воно його догори. Зараз підійду ближче, щоб було видно. Да. Все одно його підкручує. Хвилястий виходить. Так, підемо на гору. Ну що, я на горі. По підпорам наче все добре. О, так, краще. Нарешті дочекалися, що наче й погода повинна не заважати працювати. Нарешті перероблять це все, оцю всю халепу нам. Отак.
Ну, продавав його.
Так, матеріал вже на місці. Все вигрузили. Все, що потрібно було, нам напиляли, порозпилювали. Завтра зранку починаються роботи. Ліземо на гору. Опа. Ну що, в такому стані. Зараз у нас дах. Як бачите, вже стропіла переробили. Познімали все побите, позамінювали, закатали мембраною. І сьогодні в них в планах переробити, е, як їх там, якось вони так цікаво казали, вже забулася. Будуть набивати рейками оце все. Ну і тут в нас трішки по цій стороні буде невелика загвоздка, бо виходить оця ось вся, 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 вся оця ось половина повністю в нас перебиті металочерепиця, вона навіть на перебирання негодна для того, щоб класти назад. Прийшлося замовити повністю на цю половину нову металочерепицю. Це вісімдесят два квадрата. Один квадрат коштує триста сорок гривень. Фух. В общем, по замовленню виходить, що М, Доставка в них буде тільки після Нового року, в кращому випадку десь шістнадцяте-двадцяте січня. Але виходу немає, треба працювати і треба чекати, бо е, таку металочерепицю роблять тільки на двох заводах. Це Івано-Франківськ і Хмельниччина. Остання поставка в них на Київ двадцять п'ятого числа, але ми вже в неї не попали, бо завод не встигне взагалі відкатати нам цю металочерепицю. Прийдеться чекати, поки вони відгуляють всі свята. Ну і тут вже так гарно, класно видно. Покажу з приводу цієї ось труби, як вона виведена, так? Також потрібно переробляти, бо виходить, отак труба не повинна бути. Її треба виганяти з кирпича, виводити туди і накривати так, як потрібно. Тут же ж також я не заходила, да? Не показувала. Криша перебита ось. Перебите. Ух! Так, я так не буду ходити. Там воно он взагалі дуже сильно тече, там навіть миска он стоїть із водою. Он, з водою водичка. В общем, отак. Отак, отак, отак. Такі в нас справи. З приводу цієї половини зараз хлопці доб'ють. І так воно законсервується до тих пір, поки приїде металочерепиця. В такому стані воно в нас і залишиться. І будуть поки що переробляти повністю цю сторону. Також буде перероблятися, тому що неправильно тут же ж пороблені оці всі пройоми. Ну і виходить, що ось такі справи. Ну а зараз вийду на двір і якраз покажу, що вони познімали, в якому воно взагалі стані робиться. Але вже, ну так, знаєте, вже трошки вигляд не той, вже так гарнесенько стало. Мені подобається. Головне, щоб все було добре. Дощечки, оці реєчки будуть набиватися. Під, чи під, чи як воно, мембрану. Є менші, є більші.
Так, дивіться, металочерепиця, яку нам познімали, ось поскладали. Та десь на якийсь сарайчик воно піде. Дуже побите, сказали, це ось такий виріз був під е, грубу. Такий незрозумілий, зверху фартуха ніякого не було, тобто воно по трубі все повністю затікало далі водичка. І ось така купка дров. Хлопці сказали, по свободі повиривають гвоздики повністю всі. Але дивіться, скільки, скільки багато оцього всього перебитого. Це ж воно реально повністю все висіло в нас. Купка. Я б не сказала, що дрова можна десь щось підпиляти, десь щось підстукати. Але все одно. Ну і дах тут ось такий. Отак. Отакі в нас справи. Працюємо і сподіваюся, все буде добре. На цьому все. Всім своїм підпис... підписникам дякую. Кожен робить свій вклад. Навіть лайк, коментар допомагає нашому каналу. На цьому все. Всім па-па!